Подяка Духу. Розвіяв хмари вітер, В душі настав спокій. Дякую вітру. Як тільки хмари за обрієм зникли, В душі настав спокій. Дякую хмарам? Дякую Духу, що приборкав свідомість. Дякую Духу, що заспокоїв душу. Дякую Духу, що він відрізав відчуття і від свідомості, і від душі. Що втім є одне й те саме, бо наші відчуття і свідомість є душа. Та це вже інша тема. Щоб розкрутити її, вдатися нам доведеться до філософії. А це спекуляція розуму. Нам важливо «як», а не «чому». Адже на «чому» знайдеться сотня «чому», а «як» Дух лише знає. Знайди до нього шлях, бо він же поруч. І це ти. Ти тільки викинь все із голови, стань чистим. І як це зробити? Спустошись від думок, бажань, пустим ти стань, для духу ти себе очисти, і він увійде в тебе, і ти знайдеш себе, бо ти лише в собі одному загубився. В собі знайди себе, і ти здобудеш все назад. Як шкода, що мало хто зрозуміє моє послання, а хто подумає, що зрозумів, лиш обдурив себе. Свідомість нам дається, щоб усвідомили себе. Свідомість. Усвідом свідомість. І ти отримаєш знання, що ти частина загальної свідомості. Але це наступний етап сансари, щоб через незнання здобути всі знання.